Всім привіт! Мене звати Ріна. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку техніку, як Soap Opera. Трошки розкажу про себе. Я в тестуванні з дві тисячі восьмого року. Я займаю позицію Q A lead у EPAM, також ресурс-менеджера. Займала також позиції тест-менеджера, проджект-менеджера, бізнес-аналітика та Head of Q A і голови відділу тестування. Працювала в різних доменах. На даний момент я є наставницею, тренеркою та авторкою деяких курсів для керівників тестування. Але сьогодні це відео буде цікаве не тільки керівникам, а й звичайним тестувальникам. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Soap Opera. Що таке Soap Opera? Що це взагалі таке? Якщо казати коротко, це метод або техніка тест-дизайну, яка орієнтована на бізнес-процеси і використовується перед U A T. Soap Opera може бути вам відома під назвою тестування на основі сценарію, або, але його основна ідея полягає в тому, щоб створити послідовність дій користувачів. Зазвичай ми просто перевіряємо у end-to-end тестах як початок роботи користувача до кінцевого результату в ній, там позитивні, негативні і все. А Soap Opera – це трішечки про інше, і я розкажу ще про засіб застосування його в тестуванні ігор. Тож, погнали! А які в нас наразі реалії? Зараз у нас є відповідальність за тестування та проєктування сценаріїв, в яких це все буде ефективно, максимально швидко, максимально проконтрольовано та ще бажано подешевше. Але всі забули про те, що тестування ще повинно бути цікавим. Бо коли людині не цікаво працювати, це перестає бути улюбленою справою, щонайменше. А я, чесно кажучи, вважаю, що гарним тестувальником можна бути тільки якщо ти це дійсно любиш. Тож, виглядає наш звичайний підхід зараз десь так. Візьміть вимоги, використайте разні, різні техніки тест-дизайну, переберіть всі варіанти, всі методології, скоротіть тестування за допомогою технік тест-дизайну, зекономте нам трошки грошенят, напишіть під це, це тести за визначеним форматом, протестуйте різними видами тестування, віддайте користувачу там і так далі. В цілому все ок, але є мінуси цього підходу. Які? По-перше, це нудно.
А якщо ви робите це не перший раз, і це все той самий же домен, з яким ви працюєте, все стає однаковим. Плюс-мінус починає розсіюватись увага і так далі. Тож, чи цікаво це? Хіба що перші роки роботи у тестуванні та, ну, деякий період часу у якомусь там новому домені. Ефективно це? Ні, бо людський фактор, неповні та негарно прописані вимоги а, та інше. Чи це творчо? Адже робота тестувальника передбачає творчий підхід, а в нас щось все зводиться зараз до того, що всі працюють за однією схемою, формами, інструкціями покроковими і так далі. Творчість якось взагалі зовсім загубилась. Тож, ще додатково є в нас таке хибне відчуття контролю, що ми все врахували, що всі тести пройдені і так далі. А якщо варіантів дійсно дуже багато, то це дорівнює багато тестів. Ну, серйозно, на моєму прикладі, наприклад, ми колись тестували страхування в межах країни. В нас було чотирнадцять тисяч тестів, із яких дев'ять тисяч було автоматизовано. Чи складно це підтримувати, спитаєте ви мене? І капець як! Бо до хріна залежності. Тронув десь щось і посипалось все майже як доміношка. Я тут дуже акцентую на цікавості та творчості, та нібито кажу вам, не робіть те, що ви робите. Ні, вибачте. Але це ні в якому разі не про те, що зараз ви прослухаєте про мильну оперу, все спростуєте і почнете жити інакше, <laughs> тестувати інакше. Такого не буде. Це додаткова, скоріше, активність, ніж замість чогось. І це точно не про те, що у тестуванні один фан, го всі тестувати, фігушки. Це капець як складно, тестування це ніяк не просто. Не вірте в ці байки, що тестування це найпростіший шлях. Колись років п'ятнадцять-двадцять тому, можливо, так і було, але тоді та була робота за копійки, нікому взагалі не цікава. Щось ніхто тоді не рвався в тестування взагалі. А зараз ми беремо те, що було колись, і на цьому базуємо маркетинг курсів. Але відхилились від теми, повертаємось. То нащо нам взагалі ця мильна опера? Як вам відома мильна опера, це жанр таких серіалів, в яких постійно відбувається якась драма. Ой, Хосе, я люблю тебе, Ніна, Хосе твій брат, я чекаю дитину від тебе, Хосе, як нам тепер бути? Твоя мати тобі набрехала, Хосе тобі не брат, він брат-близнюк твого двоюрідного брата, якого вбив твій батько. Ну і, коротше, понеслось. В результаті всі сидять і думають, чи можуть вони одружуватись, або чи то гріх гірший чи менший, що вони одружаться, чи позбутися дитя. Коротше, таке, драма. Якщо сконцентруватись на тестуванні мильної опери, то це підхід, який враховує різні та реальні сценарії користувачів. Це пошук драми, точніше тестування тих варіантів подій, які б ми не передбачили своїми звичайними сценаріями. Наприклад, в нас є айдішник, який складається з коду юзера, дати, на яку він хоче взяти відпустку, кода створити чи відмінити, чи закрити, та, пода... та дата початку і кінця відпустки. Запам'ятали. Звичайний end-to-end кейс буде у нас там створити відпустку, потім закрити її в дату початку та кінця. А так як наша система передбачає автоматичний початок та кінець, якщо відпустка не була відмінена, і відмінити після початку її не можна, то ми робимо всі позитивні та негативні кейси, типу пробуємо відмінити, коли вже почалась відпустка і так далі. Начебто все ок. А тепер реальний кейс. Lead тестування погоджує з проєктом відпустку перед U A T ом. Бере відпустку за два тижні до неї <laughs> і створює такий унікальний request, код якого створюється з кода ліда, дати перше грудня, десяте грудня і код, що в нас це новий створюємо request. За тиждень до відпустки D M проєкту каже, що у бізнеса code freeze п'ятнадцятого грудня і вони хочуть перенести U A T на п'яте грудня, щоб закінчити до code freeze у. Отже, у відпустку ліду не вийде піти, і треба її посунути після U A T у і проду десь там на п'ятнадцяте грудня. Lead відміняє свою відпустку. В системі формується новий унікальний request. Код ліда, старт першого грудня, кінець десятого грудня, додатковий код відміни. Наприклад, десь двадцять восьмого листопада на закритті спринта бізнес вкидає доробку super priority, за якою ніякий U A T неможливий ні п'ятого, ні п'ятнадцятого, ні взагалі в цьому грудні е, цього року. І D M каже, що як, так як так сталося, то ти знову можеш піти у відпустку, яку планувала. Lead створює знову відпустку, яка складається у реквесті з кода ліда, дата перше грудня, десяте грудня і код створення. Тобто він повністю ідентичний першому нашому реквесту і вже не являється унікальним. І при створенні lead получає відхилення системою дубліката request I D, бо такий вже був створений, тобто фіг тобі не відпустка. Чи передбачили такий сценарій наші розробники та аналітики? Ні. От вам Soap Opera. Тож, коли е, таку техніку застосовувати? По-перше, в end-to-end кейсах, коли ви тестуєте, наприклад, інтерфейс користувача, коли тестуєте кейси саппорту, а також його можна перенести або використовувати у тестуванні, ну, де дуже багато вхідних та залежних параметрів.
Як створювати це? Застосовуєте брейншторм, відключаєте <laughs> логіку, а, долучаєте людей, які далекі від того процесу, які будуть робити кінцеві користувачі, або е, розкажіть, покажіть процес дитині або літній людині, або просто тому, хто далекий від вашого домену і ніколи не користувався таким додатком, або такою системою, або таким сайтом. І також ви можете поговорити з вашими кінцевими користувачами, згенерувати такі сценарії, ну і бажано не закопуватись, бо там пріоритизувати теж реальність і вирогідність такого створення а, можна спробувати, але ви не завжди це зможете передбачити. Отже, давайте по прикладам ще пройдемось. Коли можна застосовувати? Наприклад, для страхування у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Володимир почав роботи металургом в Industrial Corporated. Під час своєї кар'єри він хворіє, працює неповний робочий день, одружується, розлучається, знову одружується, народжує трьох дітей, один з яких помирає, потім помирає його дружина, і він знову одружується і отримує ще двох дітей. Потрібно розрахувати, скільки грошей отримує і хто їх отримує у разі смерті Володимира, який придбав страхування життя. Тож Soap Opera вам до, <laughs> до допомогу. А другий приклад – це для ігор. А, нестандартне таке використання трошки цієї техніки, але давайте подивимось на прикладі гри Detroit, де дуже багато варіантів та залежностей. Є багато сценаріїв та можливостей, які залежать від різних рішень, які гравець приймає протягом гри. Одним з прикладів є сюжетна лінія з персонажем по імені Кара. Сюжетна лінія Кари – це коли Кара робот, який починає свою історію як служниця у родині, вона типу няня, а, і ще по дому робить щось. А ви, як гравець, приймаєте рішення, які впливають на її долю та відносини її з людьми. Один із можливих сценаріїв передбачає, що Кара може вирішити там, зробити втечу від своїх володарів, щоб захистити маленьку дівчинку, в якої вона типу няня. А потім вона ще дізнається, що ця <laughs> дівчинка теж робот. Кожне ваше рішення впливає на відносини персонажів та розвиток історії. Подивіться різні порівняння, не знаю, там, ШІ або графіки у кіберпанку, наприклад, після от останнього оновлення. Більшість їх поведінок оглядачів цих якраз не передбачається ніякими стандартними тестами. А от Soap Opera якраз би допомогла тестувальникам визначити, що там взагалі тестують і дивляться а, ці люди.
Які головні властивості Soap Opera? Що треба пам'ятати? Перше, що треба пам'ятати, це тільки end-to-end. Ніякі інтеграційні ці тести сюди не підходять. Тільки від А до Я і все. Все інше це покривається звичайними техніками тест-дизайну та звичайними вашими сценаріями. Soap Opera – це про кейси реального життя. Тож брейншторм – це ок, але після нього відсікаємо все, що нагенеровано як варіанти нереальної поведінки. Це про залежності дій та поведінки, від яких залежить кінцевий результат. Це не те, що пишете просто в позитивних та негативних кейсах. Ну і головне, Soap Opera не відміняє і не замінює інші кейси та техніки, але поєднується з будь-чим. Щодо рекомендацій а, у використанні, що хочеться вам порекомендувати з власного досвіду. По-перше, придумайте різні кейси. Для створення таких кейсів відступайте від звичних форматів та табличок. Користуйтеся краще майндмапами, це набагато простіше і їх дуже класно відслідковувати потім. Маркайте різні блоки, які вже перевірили. Якщо у вас багато залежностей, промальовуйте цілі сценарії різними кольорами. Тобто ви там взяли від А до Я і пішли цей а, сценарій маркати повністю там жовтою а, лінією, наприклад, щоб відстежити, що ви все захопили і нічого не загубили при різних варіантах. Підтримка таких кейсів теж проста. Змінити один блок, наприклад, <laughs> як не, нема кольору, кольору якогось, а по кольорам відстежити, які тести були з ним пов'язані, і закинути їх в регрес, а які не були пов'язані, ті не треба перевіряти. Це, до речі, не тільки в Soap Opera <laughs> можна використовувати. Ну і наприкінці цієї коротенької доповіді мені хочеться вам сказати, особливо керівникам, не забувайте думати про своїх людей. Піклуйтесь про те, щоб їм було цікаво працювати. Це мотивує людей, по-перше. По-друге, думати про пришвидшення тестування, зменшення грошей та про спрощення – це все ок, але про людей не треба забувати. Не бійтеся використовувати різні підходи від формату тестів чи, інстру... чи інших інструментів якихось. Пам'ятайте, що вам треба перевіряти проєкт не те, як його будуть використовувати кінцеві користувачі, і не забувайте, що кінцеві користувачі – це не тільки <laughs> самі користувачі, наприклад, банку, а й підтримка вашого банку. Для них теж треба будувати сценарій. Я всім дякую за увагу, сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за мною в Інсті чи в LinkedIn, записуйтесь до мене на курси, якщо вам вони потрібні. Всім дякую, всім па-па!